Слава Україні! В ефірі новини дванадцятого вересня на каналі Телеком Сервіс. І сьогодні у випуску ви побачите. двісті днів тому в Україні розпочалася повномасштабна війна. У Шосткинській громаді готуються до опалювального сезону. У Чапліївці зібрали понад тринадцять тисяч гривень для військових. одинадцятого вересня виповнилося двісті днів з того моменту, як в Україні розпочалася повномасштабна війна. двісті днів жорсткого супротиву і боротьби з ворогом. За цей час багато чого відбулося і на Сумщині, зокрема. Адже саме Сумська область стала однією з перших, хто дав достойну відсіч рашистам, і саме жителі Сумщини зробили все можливе, аби ворожі війська не зайшли вглиб країни. Як прожили ці двісті днів наші земляки, розповів під час брифінгу голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.
Ми з двадцять четвертого лютого взяли на себе удар, і Сумщина була однією з перших, чи не першою областей, яка почала на собі розуміти і відчувати, що таке російська навала, що таке тисяча одиниць техніки, що таке російські танки, літаки, бомби, російські військові. І через декілька днів після вторгнення ми, на жаль, на собі так само відчули, наші люди відчули, що таке російський терор, що таке знущання, що таке вбивство ні в чому невинних людей. Прості люди, фермери, ті, хто мав стрілецьку зброю для полювання, ті, хто мав просто бажання зупиняти російського ворога, почали це робити. І я вважаю, що Сумщина показала приклад і задала тон тоді всій Україні. Сумщина воює, у когось, можливо, іноді виникали сумніви, що ми як прикордонні регіони маємо певний е, історичний контекст співпраці з країною-агресором. Маємо тут, на жаль, і по сьогоднішній день присутність російського інформаційного поля в прикордонних територіях Сумщини. Хтось думав, що, можливо, Сумщина десь або здасться, або просто буде, не буде чинити того опору, який ми тоді розпочали і організували. Тому кожен день з цих двохсот днів це є днем звитяги, є днем перемоги над самими собою, перемоги ворога тут. Днем, кожен день – це день єднання, коли запеклі вороги всередині, тут між собою, не те що вороги, а недруги, стали разом пліч-опліч з однією метою для того, щоб захищати і боронити Україну. Деякі підприємства просто на протитанкові їжаки порізали свої внутрішні залізничні колії, бо розуміли, що колії можна буде відновити, а якщо ми ворога тут не зупинимо, то можна буде втратити і їм і підприємство, і місто, і державу. Тому всі працювали, і бізнес, і комунальні підприємства великих міст внесли значний вклад в те, щоб не допустити закрити міста і не допустити сюди ворога. Ті події і швидкий вхід сюди російських військ вже ніколи не повториться. Я говорю це з повною відповідальністю. Повномасштабний наступ в найближчі місяці, а можливо і роки, на даний момент він неможливий. В сьогоднішній ситуації ми сьогодні маємо тут достатню кількість можливостей охороняти, обороняти наші кордони, як інженерно, так і е, та зброя, яку ми сьогодні маємо, люди, навченість людей говорять про те, що е, наш бізнес може бути впевнений, що точно за добу, за дві, за три, за тиждень російські війська не можуть з'явитися в місті Суми, не дивлячись на те, що ми знаходимося сорок кілометрів від кордону з країною-агресором. Ми і надалі працюємо над тим, щоб Сумщина була в фокусі і наш весь виробничий потенціал міг повноцінно працювати, бо для нас важливо це, щоб у людей була робота, були робочі місця, була гідна заробітна плата, яка виплачується вчасно, щоб були погашені заборгованості по заробітній платі, які сьогодні є на наших підприємствах ес ем ен ве о.
Про ситуацію на Сумщині станом на десяту ранку дванадцятого вересня поточного року доповів голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Ніч з одинадцятого на дванадцяте вересня минула тихо, але о п'ятій та восьмій ранку росіяни відкривали вогонь по території Білопільської громади. двадцять п'ять прильотів з міномету. При цьому росіяни продовжують цинічно обстрілювати цивільну інфраструктуру Сумщини. Сьогодні після дев'ятої ранку російська ворожа авіація, не перетинаючи кордон України, обстріляла лікарню Великописарівської громади. Приміщення зруйноване, є постраждалі серед людей. Деталі згодом. дванадцятого вересня на апаратній нараді підіймали питання щодо опалювального сезону. Міський голова Микола Нога наголосив, що незабаром будуть придбані двадцять електростанцій на випадок непередбачуваних ситуацій. Також вирішується питання щодо транспортного перевезення за маршрутом Шостка-Пирогівка. Як загалом працювали управління Шосткинської міської ради минулого тижня, детальніше у сюжеті.
Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Малашенко повідомив, що проводиться підготовка до опалювального сезону.
У нас теплопостачальними підприємствами було проведено повторні гідравлічні випробування. Загалом у нас було виявлено тридцять п'ять поривів, роботи ведуться, і зараз переважна більшість цих поривів <clears throat> усунута.
Міський голова Микола Нога зазначив, у зв'язку з тим, що одинадцятого вересня росіяни двома крилатими ракетами поцілили по об'єктах критичної інфраструктури під Харковом, а у всій Сумській області впала напруга у електромережі, потрібно ретельніше готуватися до холодної пори року.
Будемо купляти перших двадцять, перші двадцять електростанцій. І ті будинки, де є старші, особливо там, де О С Б Б, де організовані, ми будемо просто передавати електростанції, а вони будуть використовувати в случаї таких непередбачених ситуацій. Хто перший заявить, хто кращі умови дасть, будемо передавати і будемо далі працювати над цими питаннями.
За словами Геннадія Малашенка, для того, аби подати заявку, необхідно звернутися до міськвиконкому. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк розповіла, як ще готуються до холодів.
На минулому тижні було засідання, до нас приїздили представники Сумської обласної державної адміністрації. Вони зустрічалися з тепловими підприємствами, а також піднімалося питання щодо низького рівня проплат за житлово-комунальні послуги.
Також Дар'я Миколаївна повідомила, що виникла проблема щодо транспортного перевезення за маршрутом Шостка-Пирогівка.
Перевізник відмовляється возити пасажирів, обґрунтовуючи це відсутністю пасажиропотіку. Сьогодні будемо вести перемовини з іншим підприємством, яке, я сподіваюся, нам допоможе у вирішенні даного питання.
Управління надзвичайних ситуацій перевірило комунальні підприємства, установи на змогу забезпечувати тепло при низьких температурах.
Медичні заклади забезпечено генераторами, автономними котельнями, створено достатній запас паливомастильних матеріалів. Навчальні заклади, а також заклади культури сільської місцевості забезпечено альтернативними джерелами енергії, створено запас дров. В кількох школах міста проводяться роботи по установці твердопаливних котлів, водоканал забезпечено дизельним електрогенератором, запасом паливомастильних матеріалів, що дозволить досить тривалий час проводити водопостачання у разі відсутності електропостачання.
Відділ державної реєстрації теж продовжує свою роботу з урахуванням певних обмежень під час повітряної тривоги.
Наші реєстри Є Д Р та Д Р Р П працюють. В серпні було прийнято триста вісімдесят осіб з питань нерухомості, зареєстровано двісті тридцять заяв та запитів.
сто сімдесят два права власності та сорок чотири оренди з припиненням. З питань реєстрації бізнесу сто дванадцять осіб. Зареєстровано дев'ять фізичних осіб-підприємців, шість припинено.
Минулого тижня управління соціального захисту населення перевіряло роботу генераторів, які знадобляться у випадку вимкнення електроенергії. Антоніна Наймитенко запевнила, що навіть під час потенційної екстреної ситуації заклад працюватиме. Крім цього, була виконана основна робота, відбулися виплати державних допомог тощо.
п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість отримувачів отримало дванадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Також шість тисяч триста двадцять сімей отримало житлові субсидії за, е, серпень місяць на один мільйон триста тисяч. Е, і, е, пільговики тисяча шістсот тридцять сім осіб отримало сімсот двісті двадцять дві тисячі гривень е, за пільги, це теж за серпень місяць.
Виплати отримали і внутрішньо переміщені особи. Всього на обліку в управлінні соціального захисту населення людей цієї категорії налічується дві тисячі сімсот тридцять одна.
Ті, які звернулися вперше, дев'яносто три особи на п'ятсот вісімдесят три тисячі, а взагалі, е, внутрішньо переміщені особи за весь період із квітня місяця отримали вісімнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят шість тисяч.
Шосткинські вогнеборці вкотре за останні дні врятували дачний будинок.
Днями на лінію екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про загоряння дачного будинку в садовому кооперативі «Хімік» у місті Шостка. На місце події було направлено черговий караул сьомої державно-пожежної рятувальної частини. Як було встановлено, всередині будівля була повністю охоплена вогнем. Існувала загроза поширення вогню на поруч розташований сусідський дачний будинок та господарчу споруду. Протягом години загоряння вдалося повністю ліквідувати. Всього на гасіння було залучено дві одиниці спеціальної техніки та дев'ять чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області.
восьмого вересня світ зазнав великої втрати. Померла королева Великої Британії Єлизавета Друга. Постать цієї монаршої особи була настільки значимою не тільки для Британії, що навіть в Україні новина про її смерть викликала великий резонанс. Навіть очільник Сум Олександр Лисенко готується назвати одну з вулиць обласного центру на честь Єлизавети Другої. Про це він повідомив днями у соцмережах.
В Сумах планують назвати одну з вулиць іменем королеви Єлизавети Другої. Про це написав мер Сум на своїй сторінці у Фейсбуці. Історія – це доля людей, про які ми повинні берегти пам'ять. Весь світ сколихнула новина про смерть її величності королеви Єлизавети Другої. Ми розділяємо весь біль народу Великої Британії і щиро дякуємо за підтримку українців.
У цей складний період для обох народів ми єдині і підтримуємо один одного. За неоцінену підтримку монаршої родини маємо ініціативу назвати одну з вулиць Сум іменем королеви Єлизавети Другої. Цю визначну особистість будуть пам'ятати і в Британії, і в Україні. Вічна пам'ять королеві Єлизаветі Другій, написав мер.
Мистецтво об'єднує та дарує позитивні емоції. одинадцятого вересня у Чапліївському старостинському окрузі пройшов благодійний захід. Вдалося зібрати понад тринадцять тисяч гривень, які передадуть на підтримку військових.
Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відбувся у нашій громаді цими вихідними. Свою творчість дарували учасники ансамблю «Полісянка» Шосткінського міського територіального центру соціального обслуговування. Прокоментував захід староста Чапліївського старостинського округу Сергій Пластун.
Нашим колективом «Полісянка» проведено благодійний концерт для мешканців Чапліївського старостинського округу. Мешканцями Чапліївського старостинського округу були зібрані кошти в сумі більше тринадцяти тисяч гривень, які будуть передані нашим військовослужбовцям, які підуть на їхні потреби.
На концерті прозвучали народні пісні, також вірші про Україну та рідний край. Згадали поіменно двадцять п'ять односельчан, які зараз боронять нашу країну в лавах зе ес у. Мешканці сприймають такі заходи із великою радістю, бо це згуртовує односельчан, дає позитивні емоції у наш складний воєнний час.
Глядачам, нашим місцевим мешканцям це сподобалось, даже, даже просили, щоб іще в подальшому до якогось свята провести такий захід.
Найголовніша мета таких благодійних заходів – допомога нашим військовим, які кожен день захищають нас та боронять нашу землю від ворога.
Низько вам вклоняємось до землі. Хай береже вас Бог на полі бою, таких нема. Ви в нас такі одні, ви сильні, мужні і непереможні, незламні українські вояки. І вірю я, що правда переможе, і згине зло та наші вороги.
На цьому у мене все. Ви переглядали новини дванадцятого вересня. Побачимося завтра.